Скоп, друзі і подруги, я називаюся Андрій Ребрик, один з авторів проекту «Історія Пласту» 100krokів.info. І один цікавий уривок зі спогадів Северина Левицького, начального пластуна, про події Брусилівського прориву під селом Вікно, тепер Тернопільська область, у 1916 році, що сталося і як це сталося, він дуже детально описує. І, власне, я собі згадав, що насправді за 100 років з точки зору тактики, методики в російському командуванні щодо свого особового складу нічого не змінилося. Северин Левицький дуже яскраво описує це кидання м'яса на австрійські окопи, на австрійські кулемети. Після кількох днів дуже щільного артилерійського обстрілу, де були взагалі знищено майже на нівець всі оборонні споруди, окопи, всі якісь пункти опору австрійського війська, після чого на це все діло пішла там тисячі тисячі військових російської армії для того, щоб здійснити цей прорив. Власне кажучи, сьогодні нічого нового, але я вирішив і знайшов цей спогад. Пролом під Вікном із метою забезпечення лівого крила російської армії дав для москалів, може і ненадійно, але великий успіх. Їх армії пробилися під Вікном, зрулювали цілий фронт на Галицько-Буковинській границі, дійшли були вже не тільки до Прута, а й відкинули австрійців аж в середні пасма Карпат. І якби не поміч прусаків під проводом генерала Ботмера, були б увійшли в Семигород на Мармароський Сигіт і більше на схід. Отже, про початок пролому під Вікном. Зачалося це в нас в п'ятницю о 5 годині пополудні, 2 червня 1916 року. В ладний весняний день спустився на наші окопи гураганний вогонь. Він тривав з певними перервами аж до неділі 4 червня. В ніч перед неділею пересунено третю Заамурську дивізію в перші окопи, що я зараз доніс до вищих штабів. Та вони тоді мені не вірили, нібито знали, що Заамурська дивізія є десь інде. Та я мав рацію. Наступ, що мав відбутися о 10-й годині рано в неділю, перенесено на 2 годину пополудні. Ворожі телефоністи доносили своїм штабам, що австрійський фронт уже добре зруйнований, зокрема окопні гармати, міномети, але ще тут і там видно і відчуваються стріли австрійських кулеметів. Наказано, отже, бити гураганно ще дальше аж до 2 години пополудню, а потім піде піхота до штурму. Наслідки гураганного вогню були страшні. І то не тільки про вбитих і ранених, але особливо про знищення пунктів нашого опору. Зокрема, знищено окопи до того ступеню, що вони ставали гробом для тих, що йшли ними.
Отже, задуха з пошарпаних тіл, сморід від вибухів так і дусили нас. А в неділю рано привів лейтенант Вірак в передові окопи свою сотню, бо був якийсь час при полку в резерві. Вже сам дохід його сотні коштував 1/3 втрат. Від часу до часу їх досягала ворожа граната. Були вони в районі моєї станції. Вірах все ще усміхався до мене, старався бути веселим, але ми оба так і виділи, що австрійський спосіб оборони фронтової лінії щось не в порядку. Далі зі спогадів Северина Левицького дізнаємося про завершення Брусилівського прориву, поразки австрійських військ. Самому Северину Левицькому, на щастя, вдається залишитися живим. Щоправда, він отримує поранення і попадає до шпиталю. За якийсь час до нього приходить спеціальна комісія Генерального штабу австрійських військ з тим, щоб вияснити, які, на його думку, є причини поразки австрійського війська в цій битві. І, що цікаво, Северин Левицький наводить аж 7 пунктів, які, на його думку, описують причини поразки і причини перемоги російських військ під вікном. Все це є у його спогадах, які він залишив, написавши машинопис в 1962 році. На сьогодні ми готуємо до видання ці спогади. Сподіваємося, що книга побачить світ у ближчому часі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас на нашому каналі Патреон, долучайтеся до наших сторінок в соцмедіа на Facebook і на Твіттері. Дякую, тримаємось до перемоги.